Доброго дня. <clears throat> Ну, гляньте, які красуні у нас по наявності. Електрокомерція. Це європейське авто з європейськими портами. п'ятдесят три кіловати батарейка, MAXUS Deliver три. Це буси, які їздять по новій пошті. Нова пошта їх катає вже в об'ємі. Ну, тут у нас трошечки колеса, вони, до речі, з колесами йдуть. Отак, це довга база, тут шість з половиною кубів е, кузовок. Тут на дві людини кабінка. Камера задня, парктроніки на триста — триста тридцять кілометрів запас ходу. Зарядка від звичайної розетки, Європорт. Е, показую, дивіться, оце коротка база. Ось коротка база. А оце довга база. Вона на шістдесят сантиметрів довша. На кожний бус є два комплекти гуми. Є зараз два білих, один короткий білий, довгий білий і сріблястий довгий. Е, ну що, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять грошей, бо біла машинка двадцять чотири тисячі пробігу, майже нова. триста плюс кілометрів запас ходу. Це мрія логіста на кожен день, у кого є розвозки. Задні ворота і права бокова зсувна дверка на двоє людей. Так що звертайтесь, вулиця Павла Усенка, вісім. Ось зараз покажу вам мій номер. Отак от, гарного дня, бережіть себе. Електро, електроавтомобілі — це наша тема. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.